Пропустила наша команда. Дніпро і Оболонь, 16 Іллічівець. На продовження теми я прошу зараз нашого режисера дати відео запитання.
Віталій Володимирович, я хочу спитати, коли на кінець нашій команді буде хороша защита, бо всі поразки, які команда, це тільки за помилок защиты.
Наша так команда непогана в цілому. От. Ну, защиту треба. І трошки вратаря. Тому що у нас заміни такої немає. Неділько дещо промахи має там в роботі. Ну, він непоганий хлопець, але ж трошки його треба направляти. Вот. А в цілому команда трошки, правда, вони не зіграної. От. Ну нічого, це наживне. От. Я думаю, Кварцяний справиться. Тому що якби не Кварцяний, у нас би вищої ліги не було б. От. Він дуже боліє за команду, от, емоційно. Фанат футболу Луцького. От, хочеться побажати йому самого кращого в роботі. І результати будуть.
Ну, добре відомі вам обличчя, завжди ходять на футбол. От їхня думка.
Да, болільники досить досвідчені, і люди якби щирим серцем відкоректували специфічну ситуацію досить правильно і доступно. Я згоден з болільниками, які переживають за команду, але що можу сказати, що ми, ну, не встигли, що в нас під час путі є дорога і йде під час ремонту дороги, йдуть всі рішення, проект, і все треба міняти, там, підкручувати, шліфувати, варити, напільником точити, заглажувати. Все це мені дуже понятно.
Але такі терміни короткі між чемпіонатом.
Да, ну, я хочу просто відповісти на питання, не оправдуюсь, бо болільники, напевно, розуміють глибину процесу. Глибину і всю дійсність, ну, я, напевно, більше всіх розумію, але розказати це займе багато часу. Я давно шукав цікавих захисників центральних. Ви бачите, в тому році Зозуля з Ващук догравав, Зозулю взяли, я його пробував. Ми отримали в Донецьку 4, я його ставив, він зовсім не має характеру. Ващука є характер, але вже енергію всю віддав. І проблеми були в нас цілий час центрального защитника. Зараз, я рахую, у нас перші матчі була пара самих кращих, одних з кращих захисників. Масло і Шиков. Зараз Шиков Зіграв за збірну цей період 4 матчі, як почався чемпіонат. Матч за збірну забирає багато сил, він в Донецьку був дуже змучений, дуже. І я отак нічого, я йому дав 2 вихідних, тільки за день тренування потренувався, він не відійшов ще. Дуже старательний, хороший футболіст. Масло теж, йому не вистачає стартового зриву, а його 2 метр 98, він ще не привик для українського футболу. От Словаччина іменно, так би сказати, захисники, півзахисники дуже сильно. На атаку там менш кваліфіковані гравці в самому словацькому футболі. А іменно захист, півзахист дуже хороший, який добре вміє оборонятися. Вони ще не зігрались, не спрацювалися. Як вони грали жорстко, їм зразу сказали, я деякий матч не пам'ятаю, що в нас одна з кращих пар захисників. І суддям почали указувати, я впевнений в цьому. Дали, я кажу, по 3 жовтих. Зразу. Вони отримали за не за що. Мужський подкат жовта, тому жовта, толчок жовта, 3 все. Ще одна, він пропускає 2 ігри, той і той, і в нас автоматично нема защитника. Годований хворіє, з Варану хворів, травма там, і ким далі грати. Циркуненко молодий, у нас є проблема в цьому плані. Але Сімінін знову, трошки ми награли склад. Сімінін знову отримав 3 жовтих теж. І вже отримав жовту-червону, пропустив ігру, зараз 3 жовтих осталось. Та сама катастрофа, і Гринченко хворіє. Зараз ніяк не набере форму, зараз Гриня підходить, от-от вже буде грати. Леонардо теж прийшов не свіжий на облаліву, зараз він набирає обороти, і їх треба зіграти всіх четверих. Тому не максимальна в ігрі участь в єдиноборствах, от два центральних защитника. Боєць получить четверту жовту, та їх зберігає, і якби вони оберігаються, і ми їх просимо. Тому є деформована така негативна частина їхньої участі в матчі. Але я думаю, з часом це направиться. Не хотіли брати знов, платити гроші за які-небудь футболістів. Вже дограємо, зимою будемо шукати ще гравців, іменно оборони, щоб хороший був резерв. За воротарями, да, дійсно ми дуже багато довіряли Неділько. Одна з найважливіших його проблем це, що він не виконує тренерські вказівки, що кожен раз говориш: Віталій, є боротьба, не виходь з ворот. І йде боротьба, защитник з нападником бореться за м'яч, він кидає ворота туди побіг, якийсь рикошет неудачний раз, пусті ворота. З Металістом.
Те саме.
44-та минута, кинув м'яч в роздівалку, 1-0, психологічну команду. Так само два гола в Донецьку, пусті ворота, все. Ну, а з проблемами з вратарями. Ну нема ж вратарів в Україні. Ми зараз набрали молодих хлопців, будемо працювати, тренувати, щоб зробити з них гравців, тому що дорогі дуже вратарі. А Взяли Севу Романенко. Ну, Сева нормально зараз виглядає непогано. І Саш не приїхав, вже підвів нас, наш воротар, ми його дискваліфікували на півроку, Федерація футболу України. І от є, да, вратарі проблема защиты, тому що друга команда по пропущеним м'ячам.
Ну що ж, є телефонні дзвінки. Прошу, заводимо в студію. Алло.
Алло?
Слухаємо вас.
Добрий вечір, Віталій Володимировичу. Леонід з Луцька вас турбує. Скажіть, будь ласка, коли буде вирішено питання на стадіоні з сидінням? Футбол дивитися неможливо сидячи, стоїмо. Дякую.
Не поняв.
Сідушки поміняти, мало поломані сідушки на стадіоні.
Да, ну це <laughs> якби не до мене питання, але
Не футбольні.
я вам скажу так, що давно хотіли поміняти сідушки, але в команді йде зараз, в клубі, верніше, реорганізація, йде процес зміни, значить, можна так сказати, учасників процесу. Нові вступають акціонери в клуб. І оця передача, якби бюрократична частина сьогоднішнього дня, вона блокує реалізацію цих проблем, тому що проекти заплановані дуже серйозні.
Тримує трошки.
Знову говорю, я не дуже володію ситуацією на 100%, але Василь Андрійович Столяр дуже точно скаже, напевно, що в ближайший час, якщо не до зими, то з весни почнеться повинна, наскільки я знаю, бо велась розмова, отримали гарантії, робити проект нового стадіону, повністю реконструювати. Якщо це залишиться, то і він і функціонує, і зміна крісла, там вже не проблема буде. Так що вболівальники, шановні, потерпіть трошки, є за цей дискомфорт і так що тимчасове безкультур'я. Хочемо зробити, щоб було супер. Але трошки почекати.
Ну, якщо глядачі дивилися передачу «Спорт для всіх», буквально 2 тижні тому, то і Борис Петрович Климчук, і Микола Ярославович Романюк, Луцький міський голова, говорили про те, що реконструкція грядя, так що будемо незабаром жити, можливо, в хороших умовах. Прошу запитання в студію.
Добрий вечір.
Та слухаю вас.
Віталій Володимирович, це ваш знайомий Роман Плішаровський, якщо пригадуєте. Віталій Володимирович, хотів
Привіт, Романе.
Звичайно.
запитати, ви пам'ятаєте, як у нас за Волинь грали Федюков, Фідєцький, Мозолюк, Гащин, брати Польні? Ну, патріоти справжні, бійці, мені здається, були справжні. Скажіть, чи є зараз в команді такі гравці, які здатні так само захищати честь нашої рідної Волині? Дякую вам за запитання.
Да, дякую, Рома. Справа в тому, що з часом міняється менталітет людей.
Ми дуже багато приділяємо уваги і хочемо, щоб з нашої дитячої спортивної школи дійсно виходили патріоти Волинського краю, Луцька, ну, нехай Волині, навіть Західного регіону, звідки були ці футболісти, які віддавали, можна сказати, душу, серце і реалізовували ідею на футбольному полі. Зараз вони заскромні на тренування, не повністю віддаються грі не для того, що вони не хочуть. А що їх стримує? Я не можу зараз їх звинувачити, можливо, це таке покоління, що хочуть, от наші луцькі, є багато, зараз ми зі школи взяли гравців, там Нікітюк є, там Карасюк, там Жук з школи Володимира Волинська, якби наші волинські ребята, Прендета Віталій, ну дуже багато, якби я думаю, от, можливо, Прендета як попаде в основний склад, Паша Циркуненко, який вже 4 роки у нас, він з-під Києва, але я рахую вже наш. Можливо, вони, як заявлять себе в повну силу, гряне покоління патріотів, які вже багато років в Луцьку з дитячого. От приїжджих, я зараз оці, що приїхали, допустимо, іноземців, вони зараз якось дуже рідними виглядають для нас, тренерів, тому що їхня віддача на тренуванні, Шиков, Масло, Леандро дуже здорово. Зараз Майкон, от іменно іноземці задають дух професіоналізму.
Гобер.
Серйозні люди, серйозні. Можливо, пройде час, вони ще більш серйозно акліматизуються і будуть грати, грають дійсно з бажанням. А наші українські, допустим, Гринченко має, Сімінін, якби вони так би патріотично відносяться до справи. Неділько вже 7 років в команді. Але того не було, Рома. Ми міняли одного-двох гравців за рік. Я мало додавав, що при Маркевич багатьох приглашав, потім Маркевич Юра Хмельницький, я багато гравців вернув Мазалюка, вернув Філанюка, вернули Федюкова. Ці гравці, які дійсно Польний, да, вони вже грали, Антонюка Володю ми пригласили, якби він наш волинський.
Польного.
Багато футболістів, ну Федецький був теж, він з-під Львова, але ми рахуємо, він західний такий його. На них держалась команда на протязі, говорити, 5-8 років майже.
Був фундамент.
Оце Гащин дуже сильний, якби останній закінчив оцей етап патріотизму. Ми чекаємо, працюємо над цим. Хоча молоді футболісти, хто зробив два фінта, раніше такого не було. То вже хочуть його забрати. У нас був випадок, не хочу називати фамілію, ми підключили всіх і всю батьків, що ж ви у нас теж прем'єр-ліга. Нашому молодому хлопцю 14 років їхати в Харків металіст.
Ні, ми хочемо, що ну нащо? Ну ви ж нас уніжаєте. Оце волинський патріотизм, який може в будь-який момент зірвати з дитинства. І багато батьків, які на от минута часу, ще заберу, Юра, це питання, щоб Ромі сказати, ми боремося за те, щоб нам лучше, щоб були волинські, патріотичні хлопці, щоб тут, де я живе во дворі, щоб болільники прийшли з двору, там однокласники, зі школи.
Угу. Прошу, прошу.
Воно об'єднає лучан, волинян, знаєш, бо команда Волинь, нема такої назви ніде.
Як було раніше.
А Волинь, вона повинна бути волинським патріотизмом. Клішовський правильно Рома сказав, от цього нам не вистачає. Але запрошення мав Рибковський, що тільки почав десь трошки грати, мама, все, давай, поїхав кудись. Чапко, там, чоловік 7, Сворок був такий з нашої школи. Ну аби щось тільки десь два фінта вже їх приглашають, вони вже десь поїдуть. І батьки, все, віддавайте документи, ми повеземо сина. Ну, давайте остановимося, шановні батьки, тут ми з вас збирали, збори робили. Всі батьки, я говорив, давайте, чесно працюємо, виховуємо, і щоб вони поступово, з ними після школи треба ще 3-4 роки працювати. То Герасимюк нас вискочив, і я його так бережу, якби Олешка, давай ти Волинський. Ну, у нього трошки не вистачає там здоров'я, мощі. Він хоче, щось не виходить, але він волинський, я його бережу, бо він волинський. А більш на підході там є, але можливо рік-два, і якщо вони заграють, я вірю. Циркуненко, Приндета, Жук, Карасюк, оці Нікітюк, Кремнюк, це наші хлопці з нашої школи, і це буде база патріотизму. Ну, на це я розчитую.
Ще дзвіночок.